Теплі фарби, що з'явилися на зеленому фоні у вересні, у жовтні охопили яскравим полум'ям наші сади. Та листопад поспішив обірвати листя і вкрити ними землю. Нам вдалося ухопити барвисту мить природи на тій межі, коли ще крок і сади зімкнуть повіки. В цей мальовничий сад, в якому нам довелося побувати в період пробудження природи спекотним літом, м'якою ходою увійшла осінь. Дивовижним чином перетворилися його мешканці, змінилися акценти. Солісти літнього саду схиляються перед фаворитами її величності осені. Вишуканий драматизм фарб, виразні силуети, особлива чаклунська декоративність і знову вражаюча динаміка. Парадна частина, газонна галявинка, обмежена хвильоподібними насадженнями хвойних рослин, пожвавлюється графікою червоного гілля дерену. Міксбордер з осінніх багаторічників та кізильнику набув пурпурного окрасу. У всій своїй декоративній красі предстає острівець ажурних сумахів на фоні смарагдового килиму. Ритмічність композиції підкреслена звивистими стежками, чиї коралові відблиски перегукуються з палітрою сумаху і ефектно контрастують із зеленню газону. Витонченості груповим насадженням додають декоративні злаки. Дизайнери цінують їх за видатні архітектурні якості. А восени цей модний елемент, який ще на початку двадцятого сторіччя почав використовувати в садовому дизайні відомий німецький селекціонер Карл Форстер і назвав трави волоссям землі, просто приголомшливі. Контраст спрямованих вгору двометрових стебел, увінчаних волоттями та дугоподібно вигнутого листя, вражає. Прекрасні цієї пори зів'ялі кущі гортензії, чиї буріючі суцвіття прикрашають сад навіть після листопаду, коли оку відкриваються оголені пагони.
Ця зона повільно перетікає у оточуюче середовище. З місця, де білі тополі формують спонтанні групи і розкидають своє сріблясте листя на газон та стежки, перестаєш думати про культурний ландшафт і починаєш насолоджуватися природою. Людський задум у пейзажі можна розпізнати лише по кількох деталях. До цього і прагнула, створюючи свій сад, його авторка. Як бачимо, замало вибрати культури, чий пік декоративності припадає на осінь. Аби розкрити потенціал садових рослин, не менш важливо так розташувати садових мешканців, щоб, підкреслюючи достоїнства кожного виду, гармонійно вписати в загальну композицію.